Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. Нещодавно мені порадили один канал у коментарях, я подивилася, мені стало цікаво про влаштування Всесвіту. І там, знаєте, я надибала кілька теорій, які, ну, закортіло просто подивитися на Таро, дізнатися, чи правда це було. Ну, звісно, це теорії, да? Ми з вами розуміємо, дисклеймер я ніякий не ставлю, але я розумію, що мене дивляться дорослі люди вісімнадцять плюс, а це означає, що всі ми розуміємо, що ці відео робляться з дослідницькою метою, з розважальною метою, що це не істина в сьомій інстанції і що це теорія і перевірка просто, просто наша цікавість з вами. Нам цікаво, ми маємо такий чудовий інструмент, як Таро, і чому би не подивитись. Тож, одна з теорій говорить про те, створення Всесвіту говорить про те, що наш світ, Земля, яку ми знаємо, в якій ми живемо, фізичний наш світ, це нібито покинуті кар'єри з видобутки різних копалин, тобто тут видобували копалини, якісь інші цивілізації, інші люди, і вони були велетнями. І ми тут, ну, нібито в'язні, які просто добувають різні копалини, різні ресурси для інших цивілізацій, які живуть десь за нашим світом. Ну, дехто вважає, що за полярним колом, але ми це подивимося окремо. <clears throat> Тобто, чи правда, що Земля колись це покинуті... Ох, тут уже щось вилетіло, Боже, щось таке вилетіло. Я не встигла запитати ще толком. Ну, зараз ми подивимося, можливо, перекладу, а можливо, вже тут зможу вам щось сказати. А, я хотіла запитати, почала формулювати питання, чи правда, що Земля – це кар'єр, колишній кар'єр по видобутку копалин. Світ, в якому живемо, що там були копалини, їх видобували якоюсь гігантською технікою, великі люди, або не люди, ну, істоти. А, чи це правда? Так, ну, прихована інформація. А, ну, це прямо показують кар'єр, прямо, що видобували з недр землі. А, дуже сильно землю цим поранили, земля трансформувалась.
Хм. І, ну, таке відчуття, що цивілізація пішла звідси. Ну, добре, давайте, це нам вийшло, випало. А я зараз все ж таки в розкладі попрошу. Все ж таки зараз викладу в розкладі. Чи правда, що Земля – це колишній кар'єр по видобутку корисних копалин? Ну, це показує, що дав-, давня давнина, давнина, це було дуже давно. А, цей період завершився. Тотальна руйнація. Ну, таке, як правда, знаєте, таке, як правда, що тут видобували прямо копалини. Але ми про це не знаємо і знати не хочемо. Тобто таке відчуття, що ми навіть в цей бік навіть не дивимось. Ми навіть цю інформацію навіть розглядати не хочемо. Ми робимо вигляд, що її немає. Отак. Чому? Тому що це може зруйнувати наш світ, в якому ми живемо. Це абсолютно змінить. І дуже швидко змінить, змінить наше сприйняття цього світу. Слухайте, ну, видобування, так. Абсолютно. Причому, ну, дістали все, що хотіли, і зникли. Ну, пішли. Куди пішли? Ну, в інші світи, розумієте, тут інші світи, новий світ, в новий світ, в нові землі. Можливо, якісь гори, печери, можливо, перехід через печери якийсь. Правду? Правду кажуть, що... Правильно, чи я правильно зрозуміла, що перехід через печеру? Так, перехід через печеру. Через якесь, якісь вузенькі отвори, вузенькі ходи маленькі, але через них якось проходили великі істоти. І через воду. Дуже цікаво. Можливо, нам покажуть, де цей перехід знаходиться. Ну, там, де вода. Там, де вода, через воду. Хм, дуже цікаво. Так. Ну так, це показують просто, що це було давно і що ця історія вже завершилася. Тобто зараз цього не відбувається. Ну так. Ну, бачите, ми перевірили ще одну теорію. Це зруйнувалося все. Ну, цей світ вже не існує, який був тоді, і цей такий устрій, вже, ну, вже це давно кануло в літу, знаєте, як кажуть. У річку забуття.
Це були м, істоти нашої цивілізації, які видобували, робили тут кар'єри. Ну, ні, це не істоти нашої цивілізації. Це якісь інші цивілізації. Вони жили до нас. Вони і понині живуть. Вони більші дійсно. Як вони виглядають, можливо, нам покажуть. Вони вищі розвитком, вони живуть також суспільством, спільнотою, і вони, ну, хочеться сказати, спостерігають за нами. Так, вони спостерігають за нами. Вони більші за нас фізично. Різні. Показують, що вони різні. Вони розвиваються дуже стрімко, розвивається цивілізація дуже швидко, стрімко, і вони змін... вони змінюються виглядом. Вони змінюються виглядом, так. Це якась еволюція чи що? Ну так, це якийсь, знаєте, показують а, звичайний хід речей, тобто так, як воно має бути. Та на, ну добре, про нашу цивілізацію потім. Тобто вони вищі, і вони намагаються нам допомогти нас підтягнути? Ну, певною мірою так. Ми для них хто? Ну, ми для них спосіб добування ресурсів. Ми для них робоча сила, отак я би сказала. Ми для них робоча сила. Ну, до речі, я от забула про це сказати. В теорії там так і казали, що робочі від слова раби, тобто ми просто, просто робочі для них. Що це за суспільство? Не хочуть розказувати, жриця вийшла. Вони, ну, вони, розумієте, вони ховають себе інформаційно. Тому не йде інформація, тому вийшла жриця. А, мені хотілося розкрити більше цю карту, хоча ця карта говорить про те, що вони не показуються, вони не хочуть, щоб про них знали. І вийшла жриця. Ну, отак, мої любі, в мене навіть почала гудіти голова, тому не буду я сильно туди заглиблюватися. Що показали, то показали. І що в нас іще? Щось іще. Вони дуже сильні, фізично витривалі, вони, вони могутні. Дуже. Ну і вони якби в дуже комфортному середовищі живуть.
В дуже комфортному середовищі, там атмосфера дуже гарна. Ну, ви бачите тут. Не дістають ніякі стихії, ніякий вогонь, ніякі блискавки з неба. Вони десь під землею чи що живуть, я не розумію. Ні. В інших світах за полярним кругом. Так. Ну, тут кажуть, що в інших світах за полярним кругом. І вода. Вони живуть у воді. І в воді також. Якби показують, що не тільки в воді, а і в воді також. Тобто вони можуть, можуть жити у воді. Так, вони можуть жити у воді і на землі, і на землі, в повітрі. Хм. Тобто вони можуть жити і на землі, і у воді. Такі амфібії, я не знаю. Амфібії? Амфібії. Їм поки що це складно, але вони в цей бік рухаються. Цікаво. Ось така інформація прийшла. Дуже дякую вам за перегляд. Побачимося у Задзеркаллі.